Вітаю вас, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота «Покинутий шпиталь Святої Марії» від Наталі, вона же Блакитна Наливочка або BurningBright. Розділ 9. Прохання про допомогу. Вони стирчали біля паркану ще близько години. Айворі все розпитувала Айзека про його життя, посмертне буття, історичні події, які він застав, і все подібне. Ентоні мовчав. Дуже хотілося вставити пару слів, звернути увагу Айзека на себе, але в якийсь момент він зрозумів, що емоції щодо примари чистої води егоїзм. Той провів на самоті не один рік з моменту закриття госпіталю, адже, судячи з того, що він був знайомий з мадам Бернадет та відвідувачами госпіталю, спілкування йому було важливим. Ентоні, звичайно, хотів би задовольнити його спрагу до розмов самостійно, але навряд чи це було можливо. А Айворі – нова людина в оточенні, звичайно, Айзеку з нею цікавіше. Тільки під кінець Ентоні все ж таки не витримав. Коли сонце вже явно було надто близько до горизонту, він перервав їхні безглузді балачки питанням. Це все, звичайно, чудово, але що ми робитимемо далі? Якщо все ж таки збираємося вигнати примар звідси, варто придумати план і бажано зробити це до заходу сонця. Останні слова вийшли в нього особливо їдкими, втім, Айзек відразу посерйознішав. Точно, не можна вам тут залишатися після заходу. І якщо вже ми з'ясували, як звати одного з привидів, можна спробувати почати з нього. Де ви шукатимете інформацію? Я попитаю батьків і бабусю про нашого предка, відразу відповіла Айворі. Судячи з її погляду, вона всерйоз вирішила зайнятися цією справою. Ентоні міг тільки позаздрити її запалу. А я, мабуть, буду шукати в бібліотеці та архіві з мадам Бернадет, сказав він. Якщо цей Армстронг був жителем нашого міста, на нього точно мало щось залишитися, а якщо ні... Адже на горищі має бути його медична картка, чи не так? З цими словами він задумливо задер голову і втупився в бік даху госпіталю, що ледь проглядав крізь жовте листя дерев. Карта хворого Армстронга була до них найближча, але й найменш доступна. Боюся, дістати її неможливо, зітхнув Айзек. Ви туди не залізете, а я не зможу винести її за стіни шпиталю. На вулиці я значно слабший, аніж там, не можу взаємодіяти з матеріальними об'єктами і вами двома, наприклад. Точніше, зміг би, звичайно, але, повірте, це дуже складно навіть на мить, а щоб нести теку, потрібно значно більше часу. Та й зрештою ми не знаємо точно, чи зберіглася картка, чи ні.
Тоді спробуємо просто обійтися без неї, кивнув Ентоні, відчуваючи в глибині душі, що рано чи пізно йому все ж таки доведеться повернутися в прокляту будівлю. Колись доведеться, але поки він уникатиме цього якомога довше. Шукаємо інформацію, а коли щось знайдемо, знову зустрінемось. Завтра? Спитав Айзек, і в голосі його було стільки надії, що Ентоні мимоволі зиркнув на Айворі, майже миттєво забувши про ту образу, що відчував ще хвилину тому. Звичайно, як можна звинувачувати хоч когось у тому, що він відбирає увагу людини, якій просто потрібне спілкування? Боюся, що я завтра не зможу, відповіла Айворі, упіймавши погляд Ентоні і повільно похитавши головою. У мене додаткові заняття та підготовка до контрольної з історії. Я прийду, Ентоні повернув голову до Айзека і не стримав посмішки. Можу принести щось із домашньої бібліотеки, правда, там не те, щоб занадто доросла література. Це було б чудово, привид моментально підбадьорився і, здається, почав сяяти яскравіше. Тоді я на тебе чекатиму, і вас, міс, звісно, теж сподіваюся ще побачити. Айворі кивнула і попрямувала уздовж паркану назад до міста. Ентоні пішов слідом за нею, але раз у раз оглядався на сяючий силует Айзека серед дерев. Тільки коли вони віддалилися від огорожі і майже дійшли до перших житлових будинків, Айворі заговорила. Тобі не здається, що він не надто хоче нам допомагати? Вибач, що? Ентоні так здивувався, що не помітив каменя під ногами і боляче вдарився об нього черевиком. З язика злетіла брудна лайка, яка була зовсім не призначена для жіночої компанії, але Айворі навіть не скривилася. Він не хоче нам допомагати, повторила вона спокійно. З чого ти взяла? Спохмурнів Ентоні. Якби не хотів, то й не став би з'ясовувати, хто нічний Армстронг, та й взагалі навряд чи став би з нами спілкуватися з цього приводу. Тоді як ти поясниш, що він не запропонував переказати нам зміст картки Армстронга, похмуро запитала Айворі. Це ж так просто і не вимагає від нього зусиль. Може, він просто не подумав, сама могла б запропонувати такий варіант, тепер доведеться чекати до завтра. Ні, Ентоні, похитала головою Айворі, це перший варіант, що приходить на думку, якщо ти намагаєшся вирішити проблему. А твій привід сходу заявив, що це неможливо, а потім виправдовувався. Не виправдовувався він. Називай як хочеш, огризнулася Айворі і обдарувала Ентоні важким поглядом. Якщо так упевнений у його невинності, запропонуй цей варіант завтра і подивися, що буде. А ось і запропоную, тихо пробурчав Ентоні собі під ніс. Айворі не стала це ніяк коментувати і мовчки покрокувала далі. Ентоні на автоматі провів її додому, не тому, що хотів здаватися джентльменом, а тому, що надто глибоко пішов думками в аналіз поведінки Айзека і не звернув там, де йому було потрібно, а Айворі його не зупинила.
Якщо замислитися, то в словах Айзека справді були прогалини, і не тільки та, на яку вказала Айворі. Якщо той так давно перебував у цьому шпиталі, то точно мав знати набагато більше, ніж розповідав. Як мінімум про появу привидів. З такою комунікабельністю він навряд чи проігнорував можливість поговорити з тими, хто був найближчим до нього за природою. Зі своїх думок Ентоні виринув тільки біля під'їзду Айворі, і то тільки тому, що перш ніж закрити перед його носом двері, вона обернулася і серйозно сказала: «Якщо надумаєш знову полізти до цього шпиталю у будь-який час доби, не роби цього один. Я піду з тобою, ще й брата прихоплю. Ти ж знаєш, що це небезпечно», – пробурмотів Ентоні, спантеличений такою раптовою заявою. «До того ж, у вас з братом реально такі стосунки, що якщо ти скажеш «пішли зі мною в проклятий маєток», то він візьме та й піде? Що в цьому дивовижного?» Айворі скинула брову. «Нічого», – одразу відказав Ентоні і, трохи пом'явшись, додав. «Домовилися, сам я туди більше не полізу. Гарного вечора». Айворі не відповіла, тільки кивнула і зникла за дверима. У голові Ентоні мимоволі виникла думка про те, що дівчат йому зрозуміти не дано, принаймні поки що. «Хто це там такий полум'яно рудий тебе додому проводжав?» – весело запитав старший брат Айворі, буквально налетівши на неї з порога. «Познайом нас, я теж хочу такого друга». «Він не по хлопцях», – похмуро буркнула Айворі, відштовхуючи його з дороги, щоб пройти далі коридором і як мінімум закинути в свою кімнату шкільний рюкзак. «Начебто мене це хоч колись зупиняло. До того ж, у його віці ще нічого не відомо остаточно». «Педофіл», – похмуро підсумувала Айворі. «Ти надто жорстока», – важко зітхнув хлопець, ідучи за нею на зирці по всій квартирі. «Але якщо серйозно, невже в тебе з'явився шанувальник?» «Ні», – буркнула Айворі. Залишивши рюкзак у кімнаті, вона насамперед пішла на кухню знайти хоч щось їстівне. Він просто мій однокласник, який попросив допомоги в одній справі. «І що за справа?» – одразу спитав брат, не відстаючи від неї. Айворі закотила очі, думаючи, що той був навіть нестерпніший, ніж Ентоні часом. «Я вже відчуваю, як ти збираєшся мене послати». «Не збираюся», – пробурчала Айворі. «Навпаки, я тебе планувала ввести в курс, але ти мені слова вставити не даєш». «Не надто ти й прагнеш», – пирхнув той, але потім швидко став серйозний. «І що ж за справа така важлива, що ти вирішила мені розповісти?» «Я розповім, але тільки за однієї умови», – заявила Айворі, обертаючись до брата і дивлячись на нього дуже важким поглядом. «Якщо переб'єш мене хоч раз, я замовчу і більше ніколи не попрошу тебе допомоги. Ти зрозумів, Еріку?» «Не дивись так страшно», – посміхнувся Ерік весело. «Я здатний вислухати тебе мовчки і навіть не вставляючи жартів. Не переймайся».
До архіву Ентоні дістався лише наступного дня, відразу після уроків побіг до бібліотеки і мало не загорлав з порога: «Ми шукаємо Вестона Армстронга!» Від крику його зупинив інший відвідувач бібліотеки, суворого вигляду чоловік, який обдарував Ентоні таким поглядом, коли той різко відчинив двері, ніби Ентоні за цей вчинок заслуговував бути побитим ціпками на головній площі. Втім, мадам швидко відправила похмурого старого подалі, видавши йому книги і ввічливо попрощавшись. Тільки коли двері за тими зачинилися, вони важко зітхнули. «Вітаю, хлопчику, ти став ще одним із довгого списку людей, яких зневажає містер Р. Пі. Тайлер». «Що? Не звертай уваги, кажу», – посміхнулася мадам Бернадет. «Судячи з того, що ти вирішив заглянути, щось знайшов?» Ентоні кивнув і нарешті видав. «Одного з тих привидів зовуть Вестон Армстронг, він, швидше за все, далекий предок моєї однокласниці, а отже жив у цьому місті. В архіві має бути його особиста справа, документи, автобіографія, взагалі хоч щось. Коли вони чують свої імена, то згадують себе і тоді заспокоюються, навіть набувають своєї попередньої форми, тобто стають похожими на людей». «О», – зітхнула мадам Бернадет, здивовано звівши брови. «Подумати тільки, що це так працює. Хоча стривай», – вона миттєво спохмурніла. «Невже ти вирішив, що я дозволю тобі поритися в архіві? Не вийде, одразу тобі кажу». Що? Ентоні таки завмер з відкритим ротом, розгублено дивлячись на мадам Бернадет. Але ж одна справа – підшивка газет, а інша – особисті справи. До таких речей загальний доступ закрито, пояснила мадам. Боюся, що тобі доведеться задовольнятися розповідями своєї однокласниці, якщо вона погодиться тобі допомогти. Вже погодилася, буркнув Ентоні невдоволено. Айзек наполягав на тому, щоб я не займався цим сам. Розсудливо з його боку, кивнула мадам Бернадет. Але ви теж обіцяли допомогти. Я не обіцяла тобі допомоги, заперечила мадам і пригрозила пальцем. Це небезпечна справа, Ентоні, яка не факт, що окупиться, але порушувати службові інструкції, розкривати тобі таємниці людей я не готова. Але самі ви можете подивитися, припустив Ентоні. Чомусь у нього виникло відчуття дежавю. Айзек не прагнув йому допомагати, тепер мадам Бернадет туди ж, а завтра що Айворі відмовиться. Коробки з тими роками опечатані, похитала головою мадам, навіть я не зможу в них зазирнути без особливого дозволу. Але я маю інший варіант для тебе. Думаю, що він тобі сподобається навіть більше, ніж колупатися в папірцях. На цих словах мадам Бернадет посміхнулася і, перегнувшись через стіл, із змовницьким виглядом поманила Ентоні пальцем. Той, не замислюючись, підійшов ближче і навіть нахилився, щоб краще чути. Доктор Армстронг живий і живе не так далеко від нашого міста. Я домовилася з ним про зустріч цими вихідними і збираюся взяти тебе з собою до нього, повідомила мадам Бернадет так, ніби це була таємна інформація про плани пограбування монетного двору.
Ентоні навіть не відразу зрозумів, що в цьому такого таємного. Ну, поїдуть вони спілкуватися зі старим, та й що, навіщо взагалі витрачати цей час, якщо можна просто подивитись у ящиках потрібні папери? А потім він глянув у вічі мадам Бернадет і побачив у них іскри дослідницького духу, ніби вона помолодшала до того дівчиська, яке показувала йому на загальній фотографії працівників госпіталю, і знову поринула у світ паранормального. У світ небезпечних, страшних, буквально смертельних, але все ж таки пригод, в які вже потрапив Ентоні. «Я зрозумів, чекатиму вихідних», – кивнув Ентоні, випроставшись. «Ось і молодець», – задоволено кивнула мадам Бернадет, – «нам нікуди поспішати». Ентоні міг би посперечатися, чим ближче до зими, тим коротші дні і, напевно, сильніші нічні примари, а отже й більша ймовірність, що вони зможуть когось убити просто на території госпіталю. Але Ентоні промовчав, метушитись і поспішати все ж таки дійсно не варто, до того ж, може, Айворі дізнається щось раніше. Та й як змусити привида вислухати всю інформацію про себе, він поки що теж не знав. «Допоможете мені вибрати книги для Айзека?» – запитав Ентоні. «Він нудьгує без нової літератури». «Звісно, але запишу на тебе, так і знай», – усміхнулася мадам Бернадет, весело підморгнувши Ентоні. «Зробиш це для мене?» – улесливо спитав високий голос. Відповіддю йому була тиша. «Ну ж бо, пірожечку, скажи це». «Зроблю», – прошепотів інший голос, тихий, наляканий. «Гучніше, будь ласка», – попросив дзвінкий голос м'яко, ніби розмовляв з дитиною. «Добре», – казав другий голос голосніше, і стало чути, як він тремтить. «Я це зроблю». «Ось і розумничок». Наступного дня після школи Ентоні заскочив додому лише щоб замінити в рюкзаку підручники бібліотечними книжками і взяти з полиці старі іграшкові машинки. Він пішов до госпіталю вже протоптаною дорогою, за півгодини він був біля паркану, а Айзек, усміхнений і прекрасний, летав по той бік. «Я приніс тобі книги», – сказав Ентоні з напускним самовдоволенням. «Не з моєї бібліотеки, але тільки тому, що я вирішив, що комікси тобі будуть не дуже цікаві, а крім них і фентезійної фігні там нічого не виявилось. Я чомусь думав, що в мене є досить доросла література». «Ну що ти, я люблю всілякі книги», – радісно відказав Айзек. «І те, що ти називаєш фентезі, теж би почитав із задоволенням. Я ще не зустрічав такого жанру книги». «Значить, наступного разу принесу і їх», – кивнув Ентоні і простяг крізь огорожі два томики романів Чака Паланіка. Айзек взяв їх у руки і відразу відкрив перший, розглядаючи форзац та описи. «Я ще приніс данину Конору, де він?» – запитав Ентоні, уважно дивлячись на сяючі пальці Айзека, з яких не поспішала випадати книга. «Боюся, він образився на тебе минулого разу. Ти ж обіцяв йому подарунок у кожний візит, а того разу навіть не привітався».
Він навіть не з'явився, щоб з ним привітатися, нагадав Ентоні невдоволено. Ось що сварки з малолітнім привиденням йому не вистачало. І все ж він образився, знизав плечима Айзек. Можеш спробувати залишити подарунки тут. Я впевнений, що він вийде на них подивитися, коли ти підеш. Гаразд, погодився Ентоні і почав розставляти під парканом машинки різних моделей, що залишилися з тих пір, коли він ними ще захоплювався. Закінчивши з машинками, він кинув порожній рюкзак на землю і сів на нього, після чого глянув важким поглядом на Айзека. «Чому ти нам збрехав?» «А?» – здивовано підняв брови привид, який уже встиг відволіктися на початок однієї з книг. «Ти це про що?» «Ти сказав, що не можеш донести медичну картку Армстронга від шпиталю до паркану», – нагадав Ентоні, а потім кивнув на книги, які Айзек тримав у руках. «Але з ними в тебе явно немає проблем». Все ж Айворі мала рацію, привід не прагнув їм допомагати і навіть збрехав, аби цього не робити. Від усвідомлення цього Ентоні на душі ставало дуже паршиво, хоча, здавалося б, вп'яте зустрічається з Айзеком, саме час почати розуміти, що він, як і будь-яка інша людина, щось приховує від інших. І все ж таки від того, що брехав саме Айзек, ставало майже фізично погано. Коли привід усвідомив, що його підловили, помітно зніяковів, опустив погляд і навіть потьмянів. У якийсь момент Ентоні вирішив, що той зникне, так нічого й не пояснивши, але той все ж таки не зник. Швидше за все, його зупинило те, що книги з собою таким чином забрати навряд чи вийде, але Ентоні хотілося вірити, що Айзека також зупинило бажання бути чесним з ним. «Мені шкода, що так вийшло. Я хотів би вам допомогти, правда, але не можу», – пробурмотів він тихо. Все ж він зам'явся і замовк, крутячи в руках книжки. Ентоні не квапив його, просто сидів, спершись ліктями на коліна і чекав, коли Айзек розповість або просто скаже, що це не справа малолітнього допитливого недоумка, піде собі, можливо, назавжди. Чомусь до останнього Ентоні був готовий навіть більше, можливо, тому що одного разу він уже чув таке, коли спіймав одного з друзів матері на брехні. Йому було 12, тому чоловікові глибоко за 30. І все ж таки він теж брехав про своє місце роботи, про те, хто йому мати, про те, які в нього плани на майбутнє, пов'язані з родиною Ентоні. Виявивши нестикування, Ентоні вирішив запитати його безпосередньо, але замість відповіді отримав «не твоя справа, безвузько». Тоді це сильно його шокувало, все ж раніше дорослі ставилися більш-менш серйозно до нього, а тут... Коли я був біля підвалу, нарешті сказав Айзек, зам'явся, кинув швидкий погляд на Ентоні і поспіхом продовжив. Коли дізнавався, чиє ім'я Армстронг, Весті на мене накричав, точніше не те, щоб накричав, але нагадав, що це він та інші з нічних навчили мене тримати форму та взаємодіяти з предметами, що вони куди ближче мені, ніж живі, і що я значно слабший за них.
Ентоні клипнув здивовано і придивився до обличчя Айзека. Той, схоже, нервово кусав губи і взагалі почувався не у своїй тарілці. Навіть книги мало не випустив, але все ж таки якось утримав, буквально дивом. Тому я подумав, може, чіпати їх – це не найкраща ідея? Може, варто відмовитись, поки не пізно. Останні слова вдарили по Ентоні так, ніби Айзек заліпив йому ляпаса. Відмовитись? Просто взяти і відмовитися після того, як він заварив цю кашу, як поборов свій страх і повернувся сюди, після того, як зібрався і розповів усе Айве, боячись виставити себе дурним? Так, він міг відмовитись, але в чому тоді був сенс? Ти їх боїшся, пробурмотів Ентоні тихо. Це розуміння прийшло до нього непомітно, але з ним ніби лампочка в голові згасла. Боїшся так само, як і я. Айзек стиснув губи і глянув на Ентоні ображено, ніби звинувачення в боягузтві було для нього схоже на серйозну образу. Це не страх примара, страх за тебе. Я тобі ніхто. Ентоні підняв голову і подивився в очі примарі, змушуючи себе не кліпати і не втрачати цей зоровий контакт, поки не закінчить думку. Ми бачимося вп'яте, і одна з наших зустрічей не тривала й хвилини. Ти не знаєш, чим я захоплюючись, де живу, навіть скільки мені років насправді ти не знаєш. Навіщо тобі про мене хвилюватись, Айзеку? Ентоні буквально змушував себе все це говорити, виштовхував слова з горла силоміць. Неприємна, болісна правда. Ніхто не прив'язується до людей після такого короткого знайомства, тільки сам Ентоні може, як ідіот, побачити та усвідомити, що жити не може без когось. Просто тому, що є така прекрасна людина, існує в цьому світі, але інші люди далеко не такі, їм начхати на Ентоні та його почуття. Начебто мені потрібно знати твій вік, щоб переживати про тебе як про людину, обурився Айзек. Невже ти думаєш, що незнання твоєї адреси – це причина не сумувати, якщо наступного разу ти не зможеш піти зі шпиталю? Ентоні закусив губу і ковтнув слину, в очах зрадницьки защипало. Звичайно, йому хотілося почути щось подібне, але він не був готовий почути це зараз. Ти кажеш це просто, щоб мене переконати. Робити мені нічого, вигукнув Айзек так голосно, що з дерев навкруги злетіли з гучним карканням ворони. Що за самоприниження, Ентоні? Ти раніше наче такого не виявляв, навпаки, був сміливим та впевненим у собі, мені навіть заздрісно ставало. Це коли я сміливим був, пирхнув Ентоні, коли заблукав у коридорах шпиталю і мало не наклав у штани від страху? Але ж не наклав, м'яко посміхнувся Айзек, і знайшов у собі сили бігти далі. Та ще й повернувся, щоб дати всім цим привидам на горіхи. Хотів би я бути таким сміливим. А що тобі заважає? Ентоні підняв погляд і похмуро подивився на Айзека. Ти вже помер, тобі боятися нічого, по суті.
Той закусив губу, зрозумівши, що його підловили, а потім тяжко зітхнув. Я поки не готовий розповісти тобі все, розумієш, причину брехні, причину страху, це для мене поки що занадто. Але я обіцяю, що одного разу зможу, і знаєш що? Для початку я все ж таки дістану тобі чортову папку, раз вона так тобі потрібна. Я зможу, мабуть. Тепер настала черга Ентоні посміхнутися. Він надто добре розумів цей стан невпевненості у своїх силах. Коли я не впевнений, що в мене щось вийде, я просто роблю і не замислююся, чи вийде, чи не вийде, підказав він. І знаєш що? Я вірю в те, що ти дуже сміливий, Айзеку. Той розсміявся, похитав головою, майже повернув собі колишню яскравість, а потім різко видихнув повітря. Гаразд, я спробую. Почекаєш мене? Звісно. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.